Teplicy на вулиці Веселій функціонують чи не півстоліття. З того часу не бачили капремонту. Скляний дах місцями протікав, в деяких відділах вийшли з ладу системи комунікацій. Але, незважаючи на це, тут кожного року вирощували понад півмільйона квітів для прикраси вулиць міста. Щоб зробити Харків ще яскравішим і ароматним, ці старі теплиці поступово замінять більш сучасними. Три таких вже будуються.
Будут строиться по новой технологии с подвижными столами, автоматической системой полива. Они будут покрыты пластиком, что даст возможность сохранить тепло. Котлы будут работать по современной технологии на твердом топливе.
Будівництво планують закінчити до нового року, і вже у січні агрономи активно візьмуться за посіви, щоб встигнути до травня. Аби вкластись у строки, не завадять зайві робочі руки. Квіткарів треба удвічі більше, бо навіть невибагливі петунії потребують особливого догляду.
Много очень ручного труда. В каждый горшочек нужно посадить растение, а перед тем, как посадить, нужно его распикировать. То есть это очень такой длительный процесс.
У планах відновити весь тепличний комплекс. Це дозволить вирощувати квіти з травня по серпень і висадити мільйон саме харківських рослин. Анастасія Полякова, Євген Карпенко, Харківські известия.